Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні тренування для тих, хто хоче схуднути та поліпшити якість свого тіла. Приєднуйтесь, ми починаємо. Ноги розташуйте разом, стопи спрямовані вперед, випряміть спину та втягніть живіт. Голова дивиться прямо, руки заведіть назад за спину. З цієї позиції потрібно зробити напіввипад назад, на носки, не переносячи вагу повністю. Паралельно з рухом ноги підніміть обидві руки над головою, зберігаючи їх у прямому положенні. Поверніться до стартової позиції і повторіть на іншу ногу. Дана вправа дозволить вам опрацювати відразу кілька м'язових груп: стегна та сідниці, прес, руки, плечовий пояс. Встаньте у позицію планки на руках і опустіться на коліна. Спина пряма, не задирайте таз нагору, напружте живіт і сідниці. Зігніть руки в ліктях і опускайте тіло паралельно до підлоги. Затримайтесь на секунду, потім відштовхніться руками від підлоги та поверніться у вихідне положення. З вихідного положення підніміть попеременно руки вгору вздовж тіла, так, щоб лікті були трохи вищими за корпус. Для полегшення вправи опускайтесь вниз до половини амплітуди. Ляжте на живіт, руки зігніть в ліктях та розташуйте вздовж тіла на рівні грудей. Підніміть верхню частину тіла вгору, затримайтесь на секунду в цьому положенні і потім, зберігаючи піднятий корпус, витягніть паралельно руки вперед, долоні дивляться одна на одну. Витягніть руки вперед тричі, не опускаючи корпус, а потім поверніться у вихідне положення. Для полегшення вправи витягуйте вперед руки по черзі. Вправа опрацьовує м'язи рук та верхню частину спини. Прийміть положення присіда, живіт підтягнутий, стегна паралельно підлозі, стопи прямі, коліна дивляться вперед і не виходять за носки. Випряміть спину, корпус трохи нахиліть вперед. Почніть виконувати пульсуючі присідання, розвертаючи коліна широко в сторону на одній пульсації і повертаючи їх в положення прямо на іншій пульсації. Це дуже ефективна, хоч і непроста вправа для сідниць, внутрішньої поверхні стегна, для біцепса і квадрицепса стегна та м'язів преса. До наступної вправи встаньте прямо, руки вздовж корпуса, ноги трохи розставлені. Опустіть корпус вниз і покладіть долоні на підлогу, намагаючись не скруглятись в спині. Почніть переставляти руки вперед, крок за кроком переходячи в позицію планки. Затримайтесь з позиції планки на секунду і поверніться у вихідне положення. Ходьба в планку – це дуже гарна вправа, яка включає в роботу всі м'язи вашого тіла і дозволяє позбутися від проблемних зон на руках, животі, ногах і сідницях. Прийміть колінно-кістєве положення, підніміть коліна на кілька сантиметрів над підлогою, спина залишається прямою, спирайтесь на долоні і носки. З цього положення відведіть спочатку праву ногу назад, потім ліву, приймаючи положення планки на руках. Потім поверніться в вихідне положення, зробивши вперед крок спочатку правою ногою, а потім лівою. Наступне повторення виконайте на іншу ногу. Ця вправа змушує інтенсивно працювати всі м'язи вашого тіла, особливо м'язи живота, плечей, спини, сідниць і ніг. Сядьте на підлогу, ноги витягнуті перед собою, долоні впираються в підлоги трохи позаду спини.
Відштовхніться руками від підлоги, підніміть таз вгору, напружуючи м'язи живота і сідниць. З цього положення підтягуйте по черзі праве і ліве коліна до живота, корпус не провисає і залишається витягнутим в одну лінію на протязі всієї вправи. Зворотня планка – одна з кращих вправ для верхньої частини тіла, особливо для спини, рук і глибоких м'яз живота. До наступної вправи ляжте на спину, розташуйте ноги в позі метелика, з'єднайте стопи разом, коліна направте в сторони, а потім максимально опустіться до підлоги. Руки витягніть над собою вгору, почніть піднімати від підлоги на невелику висоту голову, плечі і лопатки. Напружте м'язи. При цьому кисті пронесіть між стегнами, поверніться назад у вихідне положення. Вправа відмінно навантажує верх живота, так як і ізолює навантаження верхнього преса. Переходимо до останньої вправи. Лежачи на спині, верхня частина корпуса піднята, руки за головою, лікті розгорнуті в сторони. Коліна підігніть, стопи присуньте до тазу, ноги розставте на зручну ширину. Почніть робіть пульсуючі підйоми в дуже короткій амплітуді. Такі пружинки забезпечують максимальне включення мускулатури преса. Посилюється кровотік до органів і тканин черевної порожнини, що нормалізує їх роботу. Сильний кор захищає від травм і захворювань. Повторюйте це тренування впродовж місяця, і за цей час ви зможете зменшити обсяги, позбутися зайвого жиру, розвинути витривалість, підтягнути руки, груди, живіт, стегна та сідниці. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!